Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна черепашка. Черговий звіт та завдання у нашій грі Вишивальний батл разом з Юнонка Божевільні Хрестики. Вам цікаво? Тоді пігнали! Отже, друзі, гра Вишивальний батл. Змагаються дві роботи, дві рулетки в мене і в Юнони, і кожна з нас обирає, крутить рулетку кожного тижня, кожного вівторка виходять відео з цією грою, і ми даємо одна одній завдання та виконуємо завдання як свої, так і завдання одній одній. В мене участвують дві роботи. Перша – це мій червоний тюльпан, і на цій роботі минулого тижня рулетка нам дала завдання на 251 хрестик. Отже, нагадую, ось таке прев'ю у нас, ось така краса має вийти. І давайте подивимося, що в мене вишилося на цьому процесі. А вишивався в мене ось ця пелюсточка, така гарна. І ось такий результат в мене вже є. Як вам? Мені здається, що дуже класно вже промальовується ось ця пелюстка. Трохи, мені здається, трохи темніше, ніж на прев'ю вона тут. Давайте так подивимося трошки. Ось, але теж дуже-дуже гарно виходить. 251 хрестик тут вишився рівнесенько. Я вже добре дивилася по завданню, щоб не перешити. Ось, і ось тут основна частина зашивалася хрестиків ось тут. Звісно, ниточку я дошивала, здається, ось сюди я йшла. Тут, здається, щось там додалося, але вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, бо я дуже швидко виконала це завдання, а знімаю відео трохи, трохи пізніше. Але ж ми бачимо, що ось тут пелюсточка дуже-дуже-дуже гарно підросла. Що ще сказати по цьому процесу? Він просувається, і це добре. Добре, будемо його далі просувати. Так, ну, такий результат має бути. Ну, взагалі-то такий буде швидесенький звіт, бо, чесно кажучи, немає чого казати, гарно вишивається, вже я не один раз це казала, швидко, гарно, кольори яскраві, ниточки чудові, канва зручна, мені зручно вишивати на рамі, і я потихеньку-потихеньку просуваю цей процес.
Отже, і на першому процесі це моя курочка. Треба було вишити 439 хрестиків. І давайте подивимося, що в мене вийшло. А вийшла в мене ось така гарнюня. Ну як вам? Вже все більше і більше схоже на курочку. І тут залишилося щось близько 130 чи 150 хрестиків вже закінчити ось цей червоними рожевими кольорами, і буде в мене вже повністю готові хрестики. Залишиться тільки бекстіч. Ось така красуня в мене виходить, виходить. Дуже гарно, дуже цікаво мені вишивати тут такими кольорами, але я бачу, що я вишиваю СХС-ками, трошки-трошки переходи мені не дуже подобаються, трошки ризикуваті, але думаю, що якщо я тут решту зашью, то буде трошки по-іншому виглядати. Отже, побачимо. Поки що рано щось казати з цього приводу, бо робота ще не готова. І залишиться досить-досить багато беку. Отже, ось така гарнюня у нас виходить. Минулого разу ми з вами його розгортали та дивилися. Цього разу я вже не буду цього робити, вже дошию хрестики на наступному завданні та буду вже робити бек. Тут от якраз буде на дзьобіку бек, і тут пірячка теж буде з беком. Так, і гребінець, здається, теж буде трошки з беком вже. Не дуже добре пам'ятаю, де там бек. Але ж, тим не менш. Отже, курочка моя просувається, я вже дуже-дуже чекаю, коли ж це той фініш буде. І він вже не за горами, як то кажуть. Отже, це такий коротенький звіт, роботи просунулись, чому я дуже рада, звісно, що. А тепер давайте побачимо, що рулетки приготували нам на цей тиждень. Моя і Юнонина. Ну, що я можу сказати, друзі? Рулетки нас чують, мабуть, <laughs> що мене, що Юнону, і дають нам знову перший процес. Рулетки обидві дуже-дуже хочуть, щоб моя курочка була завершена, так же, як і я, і вже змінити процес. Отже, перша рулетка 259 хрестиків, друга рулетка 271 хрестик.
Все на першому процесі. В сумі, давайте зараз ми включимо. Буде ровно 530 хрестиків. Рівнесенько, так? Якщо я не помиляюся, якщо в мене все добре з математикою. 530 хрестиків нам треба буде вишити на наступний тиждень. І ось тут, друзі, я, мабуть, що все ж таки порушу наше правило на вишивку рівної кількості хрестиків, бо я не хочу вже розділяти той бекстіч на два завдання, і, скоріш за все, що я його виконую повністю. І це буде трохи більше, ніж треба. Тому дуже сподіваюся, що я прийду на наступний раз до вас із фінішем цієї чудової курочки. Ось, що ж, друзі, я йду вишивати. Тож, і прийду вже, сподіваюсь, до вас з фінішем. Як завжди, в описі ви знайдете посилання на відео Юнони, заходьте до неї на канал. Обов'язково дивіться, які в неї процеси, як вона вишивала, як вона грала, які в неї емоції, які в неї просування. Нагадую, що цього разу ми з вами дивилися два процеси, то це буде трошки цікавіше. А може ні, не знаю, кому як. Хтось полюбляє дивитися на просування одного процесу, щоб він так гарненько просувався, а хтось любить, коли багато процесів і всі вони просуваються. Тож, все одно заходьте, дивіться, гра є гра. Ось такі рулетки нам цього разу дали завдання. Будемо просувати оба процеси, і дивитися на результат. Отже, на цьому все, друзі. Я бажаю вам мирного неба, шустрої голочки, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока!